У 2023-2024 навчальному році в освітніх закладах Ужгорода буде 50 перших класів. Загалом подано 1547 заяв на зарахування до них дітей до 15 червня включно. За результатами проведеного жеребкування на вільні місця зараховують тих, які не проживають на території обслуговування закладів освіти.
Ми зарахували до перших класів близько 1395 дітей. Відповідно, заяв було написано до закладів освіти понад 1500. Ще вона до 1 вересня буде тривати. Вступна кампанія для того, щоб забезпечити всіх наших мешканців міста Ужгорода, саме дітей, які хочуть вступити до перших класів, якісним навчанням, тому ми будемо продовжувати цей процес.
Також у місті запрацював оновлений порядок електронної реєстрації дітей у садочки та дошкільні підрозділи закладів загальної середньої освіти Ужгородської міської територіальної громади.
Ми внесли уточнення щодо порядку реєстрації, а саме ми розробили покрокову схему для того, щоб батькам було простіше пройти це зарахування. Також ми уточнили кількість пільгових категорій та першочергове зарахування дітей.
Заявка про зарахування дітей подається виключно через офіційний веб-сайт міської ради з використанням сервісу «Кабінет Ужгородця». Наявність у реєстрі заявки є обов'язковою умовою зарахування дитини до закладу освіти.